На Закарпатті збільшується кількість захворілих на сезонні захворювання. З початку епідсезону до медзакладів звернулося понад 42 тисячі закарпатців. Серед захворілих 60% діти. Щотижня реєструють понад 4,5 тисячі хворих. Медики також фіксують зростання інфікованих COVID-19. У категорії ризику знаходяться люди 60+ та особи з хронічними супутніми захворюваннями.
У нас на сьогодні у відділенні інтенсивної терапії, тобто в реанімації, знаходиться четверо важких хворих із ковідом. А хвилює нас те, що, ну, по-перше, вони не всі щеплені, а по-друге, вони мають серйозні інші захворювання, наприклад, порушення мозкового кровообігу, цукрові діабети, захворювання серцево-судинної системи і так далі. Це дуже ускладнює протікання COVID-19.
Піку захворювання на коронавірус ще немає і підстав для введення карантину також додають лікарі. Наразі в області циркулює штам «Омікрон», тому не варто забувати про щеплення як від ковіду, так і від грипу.
З кінця місяця і в січні кількість хворих буде зростати. Як самого грипу ми небагато виявляємо. Є поодинокі випадки, але, звичайно, опять же, для людей старшого віку обов'язково треба щепитися і від грипу, і від ковіду.